Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, які новини в особистому житті, що нового в особистому житті вас чекає найближчим часом. Моє любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу перемогу, на якнайшвидшу перемогу України. Цій жахливі війні. Тим часом переходимо до нашого розкладу отож, три позиції, три карти, які новини, що нового в особистому житті. Найближчим часом перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички привіт-привіт. Отож. Які новини, що нового в особистому житті покажуть намеркане найближчим часом для вас? В першу чергу. Угу. Показують власне, чоловіка, молодого, енергійного, гарного. До речі, приїжджий, в будь-якому випадку людина, яка от зараз принаймні не вдома. Угу. І, власне, новини в контексті вашого особистого життя напряму пов'язані з цим молодим, енергійним, гарним, запальним, пристрасним лицарям жезлів. Показують людину, яка може бути, ну, можливо, дещо молодшим за, за вас. До речі, якраз ця опція не обов'язкова. Тут в першу чергу не про вік, а про енергійність і запальний характер, про вольові якості, про пристрасть і, власне, про динаміку в, ваш, в вашому особистому житті в контексті цього яскравого енергійного чоловіка, який з'явиться в вашому житті. Тема ключова тут людина, яка. Ну, Приїжа не вдома. Так. Угу. До речі, аркани показують для вас, можливо, навіть. Кількох, але от Тут уже різниця в віці. Один старше, другий молодше, обидва яскраві, динамічні і пристрасні. Що ж, отакі от події, такі події, новини в вашому особистому житті найближчим часом мої одинички. Такий для вас розклад. То почув для себе підказки, той почув. А ми переходимо до двічок. Двічки Привіт-привіт! Отож, які новини в вашому особистому житті найближчим часом покажуть нам Аркани. А тут сюрприз, до речі. Карти кажуть, що найближчим часом зміни будуть, але ключовим є те, що тут, тут тема вашої емоційності. тут про Повідомлення. Цікаво, що е, мова йде про повідомлення, або ви не знаєте від кого, або таємничий таємничий а, тут прихильник вашої краси і таланту показують про повідомлення навіть про а, звістка. Звістка. До речі, пов'язана, до речі, з якимись грошима, з розвитком. Тобто по роботі чи що. Але цієї людини ви ще не знаєте. Цікаво новини в контексті для вас виходу на новий рівень. Тож, мої любі, дійсно, новини в особистому житті, сюрпризи. Пов'язані з людиною, яку ви ще не знаєте. Але це карти підказують, що це якось пов'язано з розвитком матерії для вас. щось по роботі, чи для вас, чи для нього. От такий сюрприз, мої любі. Дві Такий ваш розклад. Хто почув для себе підказку від Арканів, той почув. Мої любі. А ми переходимо до. До трієчок. Трієчки, привіт-привіт! Отож мої трієчки. які новини в особистому житті покажуть нам аркани для вас найближчим часом, що нам скажуть аркани? Угу. Ну, власне, тут достатньо помітна фігура, і новини пов'язані з людиною яскравим професіоналом? Тут не то керівна посада цієї людини, але хм. новини пов'язані з людиною впливовою в вашому оточенні, здатною впливати. Карти показують угу. тему домовленості, і от ніби ситуація, яка стояла на стопі, вона. Починає рухатися, причому з ініціативи цього енергійного, впливового в контексті вашого життя. Тут знову ж таки показують, цікаво, показують тему вашого ваших грошей, чи то професійна діяльність. Так, ваш статус цікаво. А от вам доведеться вибирати. Причому мова про симпатію, про вибір серця в сторону того, хто скоро з'явиться на порозі вашого особистого життя любі. Що ж, цікаві, цікавий персонаж, впливовий, яскравий. Угу. І знову ж таки йде тема того, що спілкування пов'язане. Цікаво скоріше з його професійною діяльністю, але і ваші, ваш інтерес грошовий тут також є. Угу, тут момент. Третя позиція цікава для вас аж до підвищення статусу, вашого статусу в рангі імператриці. Тут може йтися навіть про оформлення ваших стосунків. Стім. Цікаво. Все ж таки тема заминки, якихось питань незрозумілих, а фономде. Якісь процеси виходять на поверхню, причому з подачі цього чоловіка, який скоро буде в вашому особистому житті фігурувати як. Новина яскрава новина в вашому житті. А що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Мої любі, Бажаю всім здоров'я, мирного неба, бажаю якнайшвидшого закінчення війни. Бажаю, щоб всі були живі, здорові, в любові, радості, були у себе вдома на рідній землі. Сьогодні я з вами прощаюсь. до скорої зустрічі, до побачення.